28 березня. Вітаю вас. Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску: Кременчук зазнав втрати. Загинув ще один герой, учасник АТО Олег Довбня. Чи подешевшають ліки у міських аптеках та перемога міського футбольного клубу «Кремінь». 25 березня під час інтенсивного обстрілу під Авдіївкою Донецької області загинув кременчужанин Олег Довбня. Олег був призваний на службу до Збройних сил України по мобілізації в серпні 2015 року. Служив розвідником у 90-му батальйоні 81-ї аеромобільної бригади. Прощання з Олегом Довбнею відбудеться 30 березня у міському палаці культури і триватиме з 10 до 11:20. Релігійна панахіда за померлим пройде у Свято-Миколаївському соборі, вулиця 29 вересня з 11:30 до 12:30. Поховають героя на Свіштовському кладовищі у секторі Героїв АТО. Чому на верхніх поверхах перебої із водою, як комунальники розчищають водовідвідні канали та наскільки подешевшають ліки в аптеках? Про це сьогодні йшлося на апаратній нараді у міськвиконкомі. Олександра Демиденко розкаже детально.
Маємо чергову втрату. У зоні АТО під Авдіївкою загинув кременчужанин Олег Довбня.
Давайте вшануємо пам'ять героя хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати.
Полтаваобленерго відімкнула підкачувальні станції у багатоповерхівках. Такі методи впливу на кременчужан обрало підприємство «Монополіст». Причому таку політику стосовно нашого міста воно демонструє не лише в питаннях водозабезпечення.
В апеляційному суді розглядається господарська справа між КП «Благоустрій Кременчука» і Полтаваобленерго. В листопаді 2015 року Полтаваобленерго в односторонньому порядку розірвало договір між Полтаваобленерго і Благоустроєм на оренду теплових квартальних мереж. Нас про це не повідомляли довгий час, потім це стало відомо. Ми, відповідно, подали апеляцію, тому що вважаємо, що комунальне майно, яке використовується приватною компанією для транспортування теплоносія і продажу, відповідно, цього теплоносія, повинно оплачуватися. Відповідно, зараз йде судова тяжба і та позиція, яку Полтаваобленерго як монополіст проявляє, вона виражається в тому, що вони відключають підкачки від електроенергії.
Щодо проведених у місті робіт відзвітували комунальники. Зокрема, аби уникнути підтоплень приватного сектору, служби чистять водовідвідні канали, при тому, що захаращують їх самі ж мешканці.
Забруднення каналу, точніше оголовку, було на території району, не на території міста, а підтоплення відбувалося саме на території міста. Мешканці третього занасипу там і по гриби в них плавали, і якісь там ділянки, які мешканці використовують під огородництво, там, садівництво, також були затоплені. На минулому тижні оголовок був розчищений, було вивезено майже 3 крази побутового сміття, підкреслюю, це не бруд, це не земля, це побутове сміття.
Представили на апаратному і нового керівника управління держреєстрації, очолила відомство Наталія Проценко. У рамках децентралізації такі управління створюються на місцях як бек-офіси ЦНАПів.
Управління має запрацювати з 1 травня цього року, оскільки саме з 1 травня усі послуги, які надаватимуться вже виконавчим комітетом з державної реєстрації юридичних осіб і нерухомого майна, будуть здійснюватись безпосередньо через управління державної реєстрації.
Обговорили і програму «Доступна аптека», яку завтра розглядатимуть на сесії міської ради. Програмою передбачено здешевлення ліків у аптечних мережах міста, а також розвиток комунальних аптек.
Здешевити ліки, що реалізуються через аптечні пункти, розташовані в лікарняних закладах нашого міста. Для того, щоб ті кременчужани, які перебувають на стаціонарному лікуванні, мали змогу придбати ці ліки за цінами дешевшими, ніж навіть це можна зробити в місті в будь-якій аптеці.
На завтрашній сесії також розглянуть програму компенсації перевізникам витрат на перевезення пільгових категорій громадян. Сьогодні на апаратній Віталій Малецький підкреслив, від початку року перевізники не отримали і копійки субвенції, тож приймати програму необхідно.
Цьогоріч, як і завжди, колективи навчальних закладів Кременчука візьмуть активну участь у проведенні двомісячника чистоти у місті. Сьогодні на нараді у міськвиконкомі з керівниками освітніх закладів визначили основні напрямки робіт з благоустрою.
Традиційно наймасовіша акція екологічного спрямування «Зелена толока» проводиться силами молоді Кременчука. Учні та студенти навчальних закладів міста виходять прибирати паркові зони. У парку воїнів-інтернаціоналістів підлітки працюватимуть 13 квітня. У Придніпровському парку трудовий десант з'явиться 15 квітня. До того ж, завдяки цьогорічній ініціативі учнівська спільнота правобережжя прибиратиме ще й парк Крюківський, колишній парк Котлова. Там акція пройде 14 квітня. Варто зазначити, що учасників акції забезпечать рукавичками, пакетами для сміття, а після праці пригостять смачною кашею. 23 квітня планується, що весь Кременчук вийде на спільний суботник. Це загальноміські заходи. А ще колективи всіх навчальних закладів Кременчука прибиратимуть та озеленятимуть прилеглі території власних вишів, ПТУ, шкіл та дитсадків.
Ми сподіваємося на те, що двохмісячник чистоти пройде дружно, організовано, І в літо наше місто вийде гарним, квітучим, з новими рослинами, з новими квітами, прибраним, чистим і охайним, для того, щоб милував око і кременчужан, і гостей нашого міста.
Притому двомісячник – це відповідальна пора не тільки в плані благоустрою. Важлива складова гуртового прибирання – особиста безпека, зазначив директор департаменту освіти.
Необхідно звернути увагу на правила техніки безпеки під час виконання робіт по благоустрою, перевірити стан дитячих та спортивних майданчиків, відремонтувати та пофарбувати їх. Якщо ви бачите, що обладнання може нанести шкоду дитині якимось чином, має гострі кути чи ненадійно закріплено, краще його знести.
Під час наради з боку керівників навчальних закладів пролунали кілька пропозицій. Зокрема, директор ВПУ номер 7 Микола Несин запропонував наступного року розширити географію екологічної акції «Зелена толока», прибирати ще й парк миру. А директор першої школи Людмила Яшина запросила депутатів міської ради до навчальних закладів перейнятися побутовими проблемами.
Щоб вони ну, якось прониклися цими питаннями. Перед нами зараз дуже багато стоїть зараз питань. Це і кронування дерев, це треба десь якусь техніку шукати, це треба і паркани чимось нам фарбувати. Нам треба зробити порядок на території своїй, його треба все вивести. Нехай кожен депутат, який був обраний в наших навчальних закладах, ну, перейметься нашою проблемою в кожному закладі. У мене свої, у когось інші. Нехай вони прийдуть і теж будуть учасниками цього двомісячника чистоти.
У рамках двомісячника чистоти і порядку у Кременчуці відбудеться місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота». У рамках заходу будуть відновлені занедбані та пошкоджені спортивні дитячі майданчики. Сьогодні з цього питання відбулася робоча нарада у виконкомі.
Відновлювати спортивні споруди і таким чином популяризувати спорт серед молоді необхідно постійно, а не лише у рамках місячника, впевнений віцемер Руслан Проценко.
Ми розуміємо, що потрібно протягом всього року створювати, реанімувати старі занедбані спортивні майданчики. От в цьому році взимку було, скажімо так, реконструйовано, трішечки поновлено майданчик на Миру 28.
Взимку відновили ковзанку для занять хокеєм. Сьогодні тих, хто допомагав реставрувати хокейну коробку, відзначили грамотами та листами подяки. До доброї справи долучились підприємці та працівники ВПУ номер 7.
Чим більше буде спортивних майданчиків, ми прекрасно це розуміємо, тим більше дітей десь будуть відвлечені від вулиці, не займатимуться поганими справами.
Я з великим задоволенням допомагав матеріалами по відновленню вищеназваної хокейної площадки. Прожив дуже багато років на вулиці Миру. Діти мої <clears throat> ходили на цю хокейну площадку. І хочеться, щоб зараз наша молодь займалася дійсно спортивними справами.
Коли до нас звернулися з допомогою допомогти по ремонту стройплощадки, ми разом з дітьми помогли чим змогли, і діти з задоволенням виконали цю роботу.
Пиляли дошки, прибивали стінки, повністю відремонтували все, підготовили коробку для того, щоб діти мікрорайону могли там кататися, грати в хокей.
Сделали лед, организовали игру. Ну, просто неприятно смотреть, когда детвора в наше время за углами пиво пьет, с сигаретами бегают.
Також на нараді визначили, які майданчики ремонтуватимуть та приводитимуть до ладу упродовж квітня. Планується відновити щонайменше 5 спортивних майданчиків у різних районах міста, аби стимулювати суспільство до занять спорту. Попередні напрацювання у цій сфері дали досить непогані результати.
Колись ми починали там, скажімо так, з одного майданчику в рік, потім збільшували цю кількість. Ми знаємо, що відкрили ми новий такий майданчик на набережній лейтенанта Дніпрова, безпосередньо біля Дніпра. Там зараз облаштували 4 волейбольні майданчики, майданчик для стрітболу, майданчик для пляжного футболу, хоча фактично там якісь 2-3 роки там був смітник. Зараз там, скажімо так, супер гарний майданчик, який вже в минулому році приймав змагання рангу чемпіонату України з пляжного волейболу.
Тож справу цю буде продовжено.
У міській дитячій бібліотеці «Торубари» презентували улюблені книжки. У конкурсі взяли участь читачі бібліотеки, учні 6 та 7 класів. Які книжки наразі подобаються дітям, дізнавалась Марина Корнійчук.
Вже традиційно наприкінці березня святкується Всеукраїнський тиждень дитячого читання. І сьогодні у міській бібліотеці Торубари провели конкурс «Суперчитач Кременчука».
Вже традиційно ми кожен рік вибираємо двох найкращих, найактивніших читачів дитячих бібліотек, які будуть представляти місто Кременчук на відбірковому турі у Полтаві.
У конкурсі брали участь учні 6 та 7 класів. Кожен учасник презентував свою улюблену книгу. Конкурсанти розповіли про її автора та свої враження від прочитаного.
На сьогоднішньому конкурсі я буду рекомендувати книгу талановитої письменниці Оксани Вощевської «Найкращі друзі». Це українська талановита письменниця, яка написала безліч книжок і сповнює дитячі душі новими захопленнями та почуттями. Я буду розказувати про твір «Найкращі друзі», у якій йде розмова про підліткове кохання. Цей твір мені подобається тим, що він розкриває саму сутність цього почуття, і вона відбувається між американським хлопчиком Еріком та українською дівчиною Ксенією.
А Настя полюбляє фантастику, тому дівчина обрала цикл пригодницьких романів Пітера Ларанджіса «39 ключів».
Сьогодні я презентую свою улюблену книгу. Це міжавторський цикл пригодницьких романів «39 ключів». Кожна книга, вона по-своєму цікава і мені дуже подобається. Взагалі я люблю фантастику і пригоди, таємниці. Мені дуже подобається.
Переможці сьогоднішнього заходу представлять Кременчук на відбірковому турі у Полтаві та отримають шанс взяти участь у фестивалі дитячого читання «Книгоманія», який проходитиме у Львові.
Устами дитини говорить істина. В нашому випадку це не просто доречний вислів. 12-річна кременчужанка перемогла у обласному етапі конкурсів творів «Напиши листа собі 45-річному». Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Хочеться процитувати слова дівчинки. Усі дорослі думають, що вони ще все встигнуть. Вони засмічують своє життя нікому не потрібними речами і думають, що у них все життя попереду. Вони накопичують собі багато грошей, думають, що бути багатими – найголовніше. Є прислів'я, що ніколи не пізно, але насправді ніколи не пізно тільки помирати. Саме ці слова із твору 12-річної кременчужанки Владислави Ткач вразили суддів конкурсу. Учениця 7 класу перемогла у регіональному етапі щорічного міжнародного молодіжного конкурсу, який проводить Всесвітній поштовий союз.
Я хотіла б запросити для нагородження Ткач Владиславу.
У школі номер 22, де навчається героїня, впевнені, що такі заходи життєво необхідні для молоді.
По-перше, це розвиває творчу активність дітей, а по-друге, підвищує їхню самооцінку і виховує громадянську свідомість, тому що дитина, беручи участь в таких конкурсах, виражає свою власну позицію і готується до дорослого життя.
Сама ж дівчина зізнається, що взяла участь у конкурсі завдяки батькам. Незважаючи на те, що ледве встигла відіслати листа, у своєму творі Влада виклала все, що її турбує.
Я написала листа, про те, щоб я майбутнє не забувала, що якою я була в дитинстві, щоб я не забувала, що треба бути людиною. Я вважаю, що це для того, щоб діти могли висловити свою думку.
Тепер лист мудрої не за роками дівчинки відправиться на фінальний етап конкурсу. І, можливо, слова кременчужанки визнають найвлучнішими у нашій країні.
У суботу у міському палаці культури пройшли 12-ті відкриті всеукраїнські змагання зі спортивних танців «Кубок міського голови Кременчука». Якими танцями учасники конкурсу вражали глядачів та суддів, дізнайтеся із нашого сюжету.
Вальс, танго, румба, фокстрот, ча-ча-ча та інші не менш видовищні танці демонстрували учасники на відкритих всеукраїнських змаганнях зі спортивних танців «Кубок міського голови».
Сегодня проходит очередной традиционный Кубок мэра. Сегодняшний Кубок мэра – это уже 12-й по счету. Сегодня в соревнованиях принимает участие около 500 пар. Соревнования обслужит очень авторитетная судейская бригада со всех регионов Украины, порядка 50 судей. И нам, как организаторам, очень приятно, что всегда мы получаем поддержку от руководства нашего города.
Заступник міського голови Ольга Усанова привітала присутніх, побажала учасникам перемог та відзначила, що вже не вперше у Кременчуці проходять змагання такого високого рівня.
Від імені міського голови Віталія Малецького та від міської влади міста Кременчука передаю вам найщиріші вітання і побажання гарних змагань на цьому турнірі.
З кожним роком у турнірі беруть участь все більше танцівників із різних куточків країни. Цього разу танцювальні пари приїхали з Полтави, Харкова, Дніпропетровська, Запоріжжя, Кривого Рогу, Маріуполя та інших міст України. Президент Української федерації спортивного танцю зазначає, умови для проведення такого заходу у Кременчуці на достойному рівні.
Традиційно це дуже добре для цього міста. Постійно росте рівень змагань, ростуть разом з ними і танцювальні пари. І в наш такий важкий, нелегкий час я дивуюся, що ви знаходите таку змогу і проводите дуже, ну, добрі змагання, що до них приїжджають сьогодні танцювальні пари з дуже далеких міст. Тобто я десь заздрю трохи Кременчуку, що вони добре до цього підготувалися.
Кожна танцювальна пара намагалася показати свою майстерність і талановитість. Усі танці яскраві та вражаючі, однак кожен танцівник має свій улюблений.
Мой любимый танец фокстрот. Ну, он у нас больше всего получается, и мне нравится, как он, ну, сам танец, постановка танца и музыка.
Мой любимый танец румба. Почему? Ну, румба мой любимый танец, потому что это танец любви.
Танец джайв. Он такой драйвовый, хочется, знаете, всех зажечь, ну и веселый.
Усі конкурсанти-переможці отримали нагороди, кубки міського голови, медалі та дипломи.
Спорт для всієї родини. Цієї неділі у ДЮСШ номер 2 проходив перший міський етап всеукраїнського спортивного фестивалю «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Детальніше про спортивні кременчуцькі родини дивіться далі.
У святі родинного спорту взяли участь 15 кременчуцьких сімей. Програма складалася з різноманітних естафет, таких як хокей, болото, перенеси вантаж, переправа та збір урожаю. Організатори заходу зазначають, що головна мета свята – об'єднання сімей не біля телевізору, а у спільному занятті спортом.
Родини у вихідний день приймають участь разом, батько нікуди не спішить, мати не займається якимись іншими справами, а разом виконують поставлену одну ціль. Це є важливим моментом виховання здорової нації, для того, щоб люди у нас були сильними, для того, щоб вони були здоровими, для того, щоб було менше хвороб.
За підсумками фестивалю родини-переможці були нагороджені медалями, грамотами, спортивним інвентарем. Батьки вважають, що такі заходи необхідно проводити частіше.
Спорт для детей, для взрослых нужен для всех. Потому что без спорта вообще никуда. Это здоровье, физическое развитие и детям, и родителям, семьи участвуют в этом всем, и семья становится ближе.
Очень важные соревнования, мы сами всегда проводим. Очень объединяют семью и не только, и вообще общество наше.
Делает семью более крепкой, здоровой.
Да. И для ребенка самое главное.
Вот поэтому, Да, ребенок чувствует, так сказать, ну, пользу с самых юных лет, что это нужно, необходимо.
Коли щось робиш разом, це завжди корисно для родини.
Другий етап фестивалю відбудеться у кінці травня в Полтаві. У ньому змагатимуться найкращі спортивні родини області, серед яких будуть і кременчужани.
Кременчуцький МФК «Кремінь» розпочав весняну частину чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги з виїзної перемоги. Підопічні Сергія Ященка у запеклій боротьбі перемогли горностаївський «Мир» 4-3. Дмитро Демиденко був свідком нашого тріумфу.
Горностаївський «Мир» завжди був і залишається для кременчужан непростим суперником. Як правило, матчі між цими командами не відрізнялися результативністю, але кожне правило має свої винятки. Уболівальники побачили 7 забитих м'ячів і видовищний футбол. Добре, що саме наша команда здобула у цьому двобої вольову перемогу. Забили ми першими. На 17-й хвилині зустрічі Дмитро Волошин зробив гостру подачу зі стандарту у штрафний майданчик господарів, а Дмитро Ховбоша переправив м'яч у сітку воріт «Миру». Щоправда, вже через 4 хвилини рахунок став нічийним 1-1. Після рикошету поблизу воріт Андрія Олійника першим на м'ячі опинився Петриченко. І той же Петриченко на 37-й хвилині вивів свою команду вперед. Варто віддати належне нашим землякам, вони не знітилися і не зупинилися. Чергова контратака Кременя, м'яч у Костянтина Чернія, і наш нападаючий потужно, технічно і влучно пробиває метрів із 18 у дальній кут воріт «Миру». 2-2. А ось другий тайм матчу розпочався для кременчужан невдало, на відміну від першого. Вже на 47-й хвилині наші земляки пропустили. З близької відстані пробив Романчук. У Андрія Олійника не було жодного шансу врятувати свою команду. Господарі поля повели у рахунку 3-2. І знову лідерські якості проявив у цей складний момент Костянтин Черній. Він правильно обрав позицію у штрафному майданчику мирян і після подачі Сергія Ченбая на випередження пробив головою.
3-3. А вже за кілька хвилин сам Сергій на відмінно розібрався із захисниками господарів і вивів Кремінь вперед. В останні хвилини зустрічі кременчужани не віддали ініціативу суперникам і холоднокровно довели поєдинок до фінального свистка. Вольова перемога наших земляків 4-3. У турнірній таблиці підопічні Сергія Ященка зберегли за собою сьому сходинку. Наступний двобій вони зіграють дома проти сумської «Барси» 2 квітня. Тож запрошуємо вболівальників на Кремінь-арену імені Олега Бабаєва у найближчу суботу.
Завтра впродовж дня синоптики прогнозують хмарну погоду, дощ місцями, мокрий сніг. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 5, плюс 8. Це вся інформація на сьогодні. Завтра о цій же порі обов'язково зустрінемось в ефірі. Хай щастить!